Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже прикольна новиночка. Це колекція пазли. Тут я зробила такий великий пакетик, тому що тут дванадцять сюрпризів. Я саме зробила ось такий милий пакетик. Мені захотілося зробити як у колекції значки. І тут нам будуть попадатися шматочки пазлу, які ми будемо збирати. І в останньому відео, коли ми будемо закінчувати цю колекцію, у нас вийде гарненький пазл. І одразу відкладаємо. І з колекції Гаррі Поттер і Майнкрафт ми їх сьогодні закінчуємо. І з колекції котики давайте візьмемо жовтенький. З колекції чашки у нас передостанній пакетик. Я хочу взяти ось такий. Із колекції пушень давайте візьмемо ось такий. Із колекції наліпки на iPad я хочу сьогодні взяти супер наліпку. Будемо брати каталожик. Ось наш каталожик. І перша це колекція Майнкрафт, яку ми сьогодні закінчуємо разом із колекцією Гаррі Поттер. Тут у нас щось дуже цікаве. І тут нам попадається ось такий аметист. Він у Майнкрафті дуже гарний і він у нас під номером три. Ось. Мені дуже подобається ця колекція, і сьогодні ми з нею прощаємось. Дуже сумно. Далі колекція чашки. І ось він. Ось такий пакетик з ось такими бантиками. Нам попадається дуже милий сюрприз. Чашечка з таким принтом, ніби це якісь камінчики плавають. І наклеїмо ось сюди. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі колекція Гаррі Поттер, яку ми сьогодні закінчуємо. Пакетик. І відкриваємо. І тут нам попадається е, олівчик з Герміоною. І наклеїмо. І сьогодні ми прощаємось з цією колекцією. Далі котики. Ось такий пакетик. І тут <laughs> Нам попадається дуже смішний котик. Наклеїмо і прочитаємо, що він нам каже. Наклеїмо, і він нам каже: я солоденьке. Дуже солоденьке. Далі колекція значки. Ось такий пакетик. Нам попадається дуже гарний значок. Він у клітинку і з вогнем. І наклеїмо. Мені дуже подобаються такі наклейки. І це не скотч, це така клейка основа, яку клеють на атласи або на всілякі зошити. І вона набагато зручніша. Ось так. Далі колекція Пушин. Ось наш пакетик. І тут щось дуже смішне. Нам попадається пончик Пушин. Він у нас під номером сім. Ось тут. Наклеїмо. Опа. Наклеїмо. Я хочу його так наклеїти, щоб він закрив номер сім. Ось так. Все. Далі колекція наліпки на iPad. Ми сьогодні відкриваємо супер наліпку, і для неї є сторіночка з супер наліпкою. Е, я зробила такі прості сторіночки, тому що там просто все буде обклеєне айпадами, і воно буде просто погано видно. Я хочу спочатку наклеїти iPad. Обережненько відклеїли. Я його нарешті відклеїла і наклеїмо от сюди. Він навіть у кадр не поміщається. Так, і тепер відкриваємо наліпки. І тут ось такі дві наліпки. Нагадую, що їх малювала моя мама. І вони дуже гарні, я хочу їх ось так наклеїти. Клеїмо. Наклеїли і другу наліпочку.
Ось наклеїмо. І ось така супер наліпка в нас вийшла. Вона дуже-продуже гарна. Колекція пазли. Наша новиночка. Ось така колекція. Я тут все пронумерувала. І ось такий величенький пакетик. І нам попадається ось така деталька, і вона під номером дванадцять. Наклеїмо. І так, спочатку виходить наш пазл. І на цьому все. Всім па-па!